Вітаю вас, діти! Сьогодні ми з вами познайомимося із творчістю відомого українського байкаря Леоніда Глібова. Пройдемося про його досить таки цікавому життєвому шляху, ознайомимося із основними датами з його творчості і життя. Вам потрібно буде час від часу ставити відео на паузу і записувати біографічні дані собі у зошит. Отож, я закликаю вам, вас бути уважними, зібраними і гарно працювати на сьогоднішньому уроці. Отож, сьогодні на уроці ми будемо знайомитися з життям і творчістю відомого українського байкаря Леоніда Глібова, а пізніше будемо читати його відомі байки. Народився Леонід Іванович Глібов п'ятого березня тисяча вісімсот двадцять сьомого року в селі Веселий Поділ на Полтавщині, в родині управителя поміщицьким маєтком. Дитинство минало в селі Горби Кременчуцького повіту, куди переїхав батько разом зі своїм паном. Леонід дуже любив всякі рослини, вдома охоче доглядав за квітами, за що його прозвали квітчастим королем. А ось ще деякі моменти з дитинства Леоніда Глібова. Коли слухав казки баби Одарки, Льоликові настільки виразно вимальовувались вдачі і звички тих лисиць, вовків, левів та інших звірів, що хлопчикові навіть здавалося, ніби тварини насправді думають і говорять, що серед них теж є добрі і злі, бідні й багаті. Ось саме ці тваринки і стануть прототипами, стануть героями майбутніх байок Глібова. Початкову освіту Леонід Глібов здобув удома. На сьомому році читати навчила мати, писати пан Родзянко, місцевий священик арифметики, латинської та грецької мов і закону Божого. У тринадцять років хлопця віддали вчитися до Полтавської гімназії. І вже тут, у гімназії, Глібов починає писати вірші. тисяча вісімсот сорок сьомого року в Полтаві побачила світ книжечка «Стихотворення Леоніда Глебова». Була вона написана російською мовою.
Та з радістю прийшло й лихо. Леонід захворів. Він змушений був залишити гімназію і повернутися до батьків. А вже тисяча вісімсот сорок дев'ятого року Глібов вступає до Ніжинського ліцею вищих наук, який прирівнювався, напевно, до теперішнього університету. Надто нещасливо склалася для Глібова обставини. Раптово помер його батько, довелося на цілий рік залишити навчання і знову жити в себе на хуторі. Невдовзі померла і мати. Закінчив ліцей Леонід Глібов уже одруженим чоловіком і знаним байкарем аж у тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році. Леонід Глібов дуже любив дітей. Він якийсь час працював учителем історії і географії. Про нього залишилися спогади як про хорошого вчителя. Протягом тисяча вісімсот дев'яностого — тисяча вісімсот дев'яносто третього років байкар написав понад п'ятдесят віршованих загадок, жартівливих пісеньок та акровіршів для дітей. Свої твори для дітей він підписував псевдонімом Дідусь Кенир. Розказують, що колись його батько купив дуже співучу пташку, через що сусіди прозвали Івана Назаровича Кенир. Діти щоразу з нетерпінням чекали журнал «Дзвінок», аби прочитати нову баєчку дідуся Кенира. Але Леонід Глібов серйозно хворів. Хвороба серця й астма підірвали здоров'я Леоніда Івановича. Втративши зір, він продовжував писати під лінійку з лупою. Помер він десятого листопада тисяча вісімсот дев'яносто третього року, похований у Чернігові поблизу Троїцького монастиря. Залишив Глібов великий доробок – байки, вірші-загадки з відгадками, акровірші, які дуже подобаються дітям. І ми на наших уроках будемо вивчати байки Леоніда Глібова. Ці байки надзвичайно цікаві і вони дуже вам сподобаються. Пам'ять видатного байкаря гідно вшанована. Йому, ви бачите, присвячені погруддя і пам'ятники. Отож, сьогодні ви отримаєте на домашнє завдання, е, таке завдання. Вам потрібно буде записати основні дати із життя Леоніда Глібова, записати їх у свій зошит.
Отож, діти, я маю надію, що урок був для вас цікавим. Ви почерпнули для себе дещо нове, і я очікую від вас зворотнього зв'язку. Тобто у самому уроці ви отримали домашнє завдання, на яке вам потрібно дати відповідь і написати це завдання, записати його у Viber спільноті. Отож, діти, працюємо. Я очікую на гарний зворотній зв'язок і очікую від вас гарних результатів.